Академічний хор студентів Київського національного університету культури і мистецтв має дуже давню історію. Він був створений разом з створенням вузу. І довгий час хором керував відомий прекрасний хормейстер Анатолій Сергійович Мархлевський, потім Дмитро Васильович Радик, теж дуже відомий хоровий діяч. З дві тисячі п'ятого року очолила хор я. Але всі часи, при всіх керівниках, хор був, так би мовити, на стереженні сучасних процесів в хоровому мистецтві. Дуже багато було цікавих концертів в різні часи існування хору, завжди виконувалися сучасні автори, і були ж пошуки якихось новацій в хоровому мистецтві. І ми, в свій, свою чергу, рухаємось в цьому ж напрямку. Хор лауреат дуже багатьох міжнародних конкурсів за різні роки, і навіть немає сенсу зараз перераховувати всі лауреатства, хоча кожне з них нам дуже дороге, і воно є підтвердженням майстерності хору, тому що це лауреатство міжнародних конкурсів, які здобувалися в інших країнах, з дуже поважним журі, яке було на цих конкурсах. Наші голоси є українські, дійсно унікальні, і це ми відчули, виїжджаючи за кордон. І в наших проєктах нові прем'єри, дуже цікаві, де хор є не статичним елементом, а є частиною театрального дійства. Ну і я думаю, що це, можливо, будуть красиві, цікаві і різнопланові концертні програми.